Вирішили придбати автомобіль чи оновити свій автопарк? Можна купити в Україні за високу ціну сумнівну якість. Чи пригнати з-за кордону, наприклад, з Європи. Тут автомобілі дешевші, в гарному стані, проходять регулярний техогляд на якісному сервісі. Звичайно, їдемо в Європу. При в'їзді до Європейського Союзу потрібно пред'явити діючу візу. Якщо у вас її немає, то тут допоможуть. У кого є віза, проходимо паспортний контроль та рухаємось далі. У Європі автомобілі найчастіше купують у Німеччині. Серед інших країн також популярні Нідерланди, Данія. Франція приваблює своїми цінами. В Італії можна придбати більш-менш якісний автомобіль, так само як і у Чехії. Польща та Литва відомі низькими цінами на автомобілі. В залежності від продавця, автомобіль в Європі можна придбати у приватної особи або в автосалоні. При покупці від продавця отримуєте техпаспорт на автомобіль, договір куплі-продажу або інвойс та експортна декларація на повернення П Д В. Просимо звернути увагу, при відсутності страхування на автомобілі та пройденого техогляду автомобіль повинен транспортуватись на евакуаторі. Після успішного оформлення документів рухаємось до кордону. При виїзді з Європейського Союзу важливо вибрати правильну смугу руху. Це допоможе вам зекономити час на перетин кордону та оформити всі документи належним чином. Оберіть крайню праву смугу руху за вантажними автомобілями для повернення П Д В або ж інший червоний коридор відповідно до повної маси вашого автомобіля. На державному кордоні України вибираєте крайній правий червоний коридор великотонажних автомобілів при розмитненні на юридичну особу. Інший червоний коридор для розмитнення на фізичну особу.
Якщо ваш автомобіль попередньо не задекларований в Україні по місцю проживання, то усі митні платежі сплачуються на кордоні відповідно до ціни автомобіля у вашому договорі куплі-продажу. Після перетину кордону необхідно пройти сертифікацію на автомобіль. Після чого рухаєтесь на внутрішню митницю по місцю реєстрації. Зазвичай адреса вказується у митній декларації. На внутрішній митниці автомобіль проходить оцінку вартості. Якщо ця вартість буде вища за ціну у вашому договорі куплі-продажу, то вам видадуть квитанції на доплату митних платежів згідно оціночної вартості. Після цього отримуєте усі необхідні документи для першої реєстрації в Україні.